Друзі, вітаю! Ізраїль може передати Україні деякі види зброї. Ви знаєте, що Ізраїль дуже довго не підтримував нас. Навіть були історії, коли не дозволяли в'їжджати українцям. Казали, що самим зброя знадобиться. Скажімо так, діалог трошки не ладився. Зеленський хотів до них приїхати, коли в них війна почалася. Ну от вони сказали, що не треба, займайтесь своєю. Ну, діалог ішов трошки важко. Велика кількість політиків нас підтримувала, але сказати, що єдність серед них була, не можна. Так, населення нас підтримувало, населення нас любить, дуже багато спільних історичних моментів, але тут виходить заява, що готові Україні передати деякі системи оборони. Ну, зрозуміло, що протиповітряної. Ізраїль якраз таки на них дуже сильно і спеціалізується. Які саме види оборони, що стало тригерною точкою, чому вони на це пішли і загалом, що це означає? Давайте проаналізуємо, розкладемо все по поличках чітко і конкретно, але спершу підпишіться на цей YouTube канал. Дуже важливо підписатися, щоб ми з вами були на зв'язку, бо російські е, боти та тролі, цілі ферми атакують цей канал і намагаються понизити його в видачі. І якщо ви не підписані, в якийсь момент ви відкриєте свій телевізор, телефон чи комп'ютер, а там не буде цього YouTube каналу. Тому буквально зараз нажміть чорну кнопку «Підписатися». Це надзвичайно важливо, щоб ми з вами були на зв'язку і щоб нас не перемогли російські агенти і російські тролі. Тому зробіть це зараз, перше, а друге, зробіть донат нашим хлопцям з Роботино. Вони просять п'ять е, Мавіків три Т, це для них важливо, вони вночі можуть їм допомагати відслідковувати ворога, ну і зрозуміло, що його знищувати. сто вісімнадцята бригада, банка, Paypal, картка, все є в описі. Поїхали. Е, американське видання «Голос Америки», прекрасне видання, вийшло з новиною, в якій аналізує можливість надання Україні зброї. Е, Вони цитують посла Ізраїлю при ООН Гілада Ердана і говорять, що він це повідомив, виступаючи з трибуни ще на минулому тижні. Посилаючись на нью-йоркський портал Business Insider, вони говорять, що цей крок сигналізує про серйозний поворот у зовнішній політиці Ізраїлю, бо, на думку видання, така заява потенційно зірве відносини Ізраїлю та Росії. Пізніше речник Міністерства закордонних справ, пише «Голос Америки», Ізраїлю сказав, що ця система не залізний купол, яка є над найдосконалішою системою П П О Ізраїлю, про яку просила Україна, а йдеться про систему оповіщення, яка точніше, ніж та, яка діє в Україні, може повідомляти, яким точно районам, а не областям чи регіонам, загрожує обстріл ракет і дронів.
Експерти говорять, що це може бути Дзева Адом, радарна система раннього попередження, яка допоможе врятувати життя цивільних від невибіркових ракетних безпілотних атак Росії. Ну, ми хотіли дійсно купол. Купол – це е, ізраїльська система, але якщо розбиратись чесно, то вона не зовсім ізраїльська. Це система, яку Штати та західні країни, так само як і Рафаель, це технології, які передав Захід Ізраїлю для оборони. Ну і вони це все модифікували як свої системи, але навіть не приховуючи дуже часто, ізраїльські військові говорять, що ну сидів один ізраїльський спеціаліст, три із Заходу, вчили, показували, разом розробляли і таким чином обійшли ворогів, що, мовляв, ну це їхня зброя, що ви можете сказати, це ж не ми їм дали. Ось це теж один з запитів, що нам треба робити Заходу. Давайте технології, щоб потім ми створювали умовно свої системи «Патріот», ну от і можемо їх називати, я не знаю, як ми захочемо. От, український патріот будемо їх називати, звичайно. Але тоді не буде претензій Росії, а що ж це ви їм передали? Ми кажемо, це наше, того й б'ємо по Москві. Тоді повинні бути не Таурус, а там якась українська назва, але ми кажемо, ну sorry, це українці, ми самі придумали цю технологію. Це теж момент обходити ворога, ось ці міжнародні домовленості, таємні домовленості і решта, решта, решта. Е, Голос Америки говорить, що ця система, власне, охоплює всю, весь Ізраїль і попереджає мешканців про небезпеку атаки. Тобто це е, більш точніше визначає, куди летять, що будуть робити. Хоча теж врахуйте, що Росія дуже часто змінює траєкторію польоту дронів чи ракет, залітають в Хмельницьку, Житомирську, в Київську, потім вертаються десь на Галичину. Тобто Росія теж не передбачена в цьому питанні, але як мінімум це нам допоможе більш точно на все це реагувати. Ще чим важлива ця передача зброї? Хай почнуть давати хоча б щось. Далі крок за кроком будемо щось в них просити. Зрозуміло, що артилерію вони давати не зможуть, самим треба. Але якісь види зброї, які вони не використовують, в них можуть бути, точно треба брати. Посол е- Ізраїлю в Україні пан Міхаїль Бродський повідомив в інтерв'ю, що українські та ізраїльські спеціалісти над цим питанням працюють, над адаптацією ізраїльської системи до українських умов. Він каже, що Україна є набагато більшою, ну і масштаби зовсім відрізняються, і у нас стикається з загрозами, це не ті ракети, з якими стикається Ізраїль. Ви знаєте, що російські ракети в рази більші, масштабніші. В Ізраїлі дуже часто трубу заварюють з двох сторін, насипають порох і стріляють, просто щоб навантажувати саму систему купол. Ну от, і там польоти зовсім інші, без траєкторій, без точних цілей, просто аби завдати ударів. Ну і він говорить, що це трошки інші речі, бо російські ракети – це Радянського Союзу ракети, російські бовдури самі б це не збудували. Ну от, але, типу, це радянські технології, точні, великі, важкі ракети, які приносять дуже багато вбивств цивільного населення. Ви бачили, що вчора було в Одесі.
як ці звірі російські вбили, вбили маленьких дітей, їх матерів, і це якраз і є обличчя російської агресії. На Генеральній асамблеї посол Ізраїлю при ООН Гілад Ердан порівняв дії Росії в Україні з нападом угрупування Хамас на Ізраїль сьомого жовтня. Точно сказав, що Ізраїль точно знає, які почуття піддаються агресивному вторгненню, нападу на наші міста та села. Цитує це Newsweek. Західні ЗМІ наголошують, що відповідна заява представника Ізраїлю в ООН пролунала в той час, коли Росія приймає палестинську делегацію в Москві. Ось це і є чіткою відповіддю, чому Ізраїль саме зараз це зробив. Росіяни прийняли делегацію палестинців. Я вам ще раніше говорив, що є велика підозра, що якраз таки Росія провокувала Хамас, Росія платила їм гроші, Росія, криптобіржі московські, ви знаєте, Росія давно їх приймала, приймала звіти. От, і якраз таки вони намагалися всю цю історію закрутити, бо це відтягувало увагу від України та агресії Росії на нашій території до Палестини та Ізраїлю. І запускало багато політичних процесів всередині самих західних країн. Це важливо теж пам'ятати та розуміти. І е, що теж із е, головного. Частково не хотіли вони, чому не передавали раніше, пише Business Insider, не хотіли провокувати Росію. Хоча крок Ізраїлю навряд чи різко змінить хвилю війни в Україні, він тим не менш сигналізує про серйозний поворот ізраїльської зовнішньої політики. Е, Амір е, Вейтман, голова лібертаріанської фракції правлячої партії Лікуд, тобто ну, частини фракції, котрий заявив, немає сумніву, що Росія суттєво залучена в те, що відбувається в Ізраїлі. Вони почали це нарешті визнавати. І ще він додав, що Ізраїль займе більш агресивну позицію проти Росії. Ми зробимо так, щоб Україна перемогла. Ну, дай Боже його слова і Богу вуха, ну, типу, щоб так було, бо щоб була історія, щоб нам передали важливу зброю. Треба адекватно розуміти, що в Ізраїлі самих не так багато зброї. Ми разом стоїмо в черзі на отримання е, американської зброї, снарядів, ракет, іншої амуніції, розвідданих. І ось той пакет шістдесят-дев'яносто мільярдів, по-різному вже їх оцінюють, ну шістдесят для України, Ізраїлю п'ятнадцять говорили. Це має бути те, що нам допоможе разом виграти. Так, погоджуюсь, що вони розуміють нашу ситуацію і теж хочуть допомогти, точно так же, як і ми готові їм допомагати. Е, теж треба розуміти ще одна вводна, це Говорять мої політичні інсайдери міжнародні про те, що Іран до кінця року, а можливо навіть раніше цього, може отримати уже ядерну зброю. Ви спитаєте, звідки ж тільки ж проводили навчання, не так просто це робиться. Росія. Росія платить за шахеди розробками в сфері ядерних технологій. Те, що Іран їх підтримав, це мало чітку ціну. Іран не цікавлять гроші. Іран цікавить ядерна зброя, щоб змінити свою агресивну гру на території арабського світу, мусульманського світу, Близького Сходу та нафтових держав. Іран має старі е, агресивні амбіції, як країна дуже принижена, він хоче всім за все помститися. Ну, Іран уже готує ось ці провокації, те, що хусіти атакують судно, і Іран буде це потім крити ядерною зброєю. Тобто йде певне таке відродження старої, ну, можна сказати, навіть в чомусь Перської імперії або амбіцій Перської імперії, або просто аятоли грають свою брутальну гру. Загалом ми бачимо, що повертаються старі країни, які були до Першої світової. Знаєте, є така теорія політична, історична, що двадцять перше, двадцяте століття було помилкою, і в двадцять першому ми всі повертаємося в те коріння, в якому були. Типу, Росія знов намагається бути імперією, повертається Німеччина в вигляді Прусії. Ну, от ми бачимо, як Штати йдуть в ізоляцію, або як мінімум Трамп нагнітає, щоб вони туди пішли, повернення Китаю. Ну от, одним словом, і Персія теж задумалась, ну ще Османської імперії не вистачає. Я зараз веду до чого, що всі намагаються повернутися в ті державні форми, знову ж таки, там навіть не дев'ятнадцятого століття, а ті державні форми, які запам'ятались ним в підручниках історії. Багато хто з політиків почав грати в ультраправий націоналізм. І от якраз таки Іран, який був принижений там в багато різних історичних періодів через свої програші, через революцію, багато інших моментів. От ми до цього точно не мали відношення. Але, типу, всі повертаються туди, що було найяскравіше – момент гордості. От, ну, знову ж таки, всі. Ті, хто живуть страхом і приниженням. Да? Ви пам'ятаєте книгу, яку вам радив. Буазі, геополітика емоцій, принижені країни, які живуть в страху, вертаються в минуле. Ми країна, яка живе надією. Відповідно, ми будуємо світле майбутнє. Да? У нас не було цього золотого віку, да? Коли ми кажемо, о, давайте вернемося в те минуле, де було найкраще. А у нас не було краще. <laughs> Ну, типу, у нас складна історія, складне минуле, тому ми будуємо гарне майбутнє і за нього готові воювати і знищувати окупантів, які заважають нам це майбутнє будувати. Так от, Іран теж хоче свою ядерну зброю повернути свої впливи.
Ну і те, що треба розуміти нам з Ізраїлем, наш спільний ворог, вісь зла, Росія, Іран, Північна Корея – це якраз те зло, яке буде намагатися знищити світовий порядок. Ну, питання в мене два. Як гадаєте, чи Ізраїль доведе це до логічного завершення і чи поставка ось цих систем розпізнавання стане початком передачі більш потужної зброї України? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, дуже важливо. Зробіть це зараз, чорна кнопка, підписатись і поїхали. А, ну і в описі цього відео є Viber, WhatsApp, на них теж підпишіться, витискаємо Telegram. Донат. Донат – це дуже важливо. Це, мені здається, базова зараз історія. Донат на сто вісімнадцяту бригаду, на хлопців з Роботино, п'ять мавіків три Т. Я особисто їх повезу туди, в Роботино. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!